Так, починаємо прописувати пульти. Включаємо питание. Нажимаємо кнопку три рази. Раз, два, три. Потім програматор. Все, один пульт запрограмований. Тепер він працює. Тепер, щоб запрограмувати інші, треба три рази нажати знову програму. Тепер на цьому пульту програму. Так, це є. Тепер знову раз, два, три. Програма. Є. Раз, два, три. Програма. Отак програмуються, як вони там, Алютех, по-моєму, називається. Бо інструкцію читаєш, ні хрена воно неправильно написано, аж поки методом научного тика. Там каже кожен раз, типа, виключати світло і програмувати, а воно збивається постійно. Така хрінь.